Пофотографуватися. Так, привіт з Хмельницького, дякую за коментар. Із ста п'ятдесяти людей одна людина написала. Да, давайте смайлики, будь-що, будь-які коментарі. Я думаю, це ж не важко. На, написати будь-яке слово і скинути коментарі. Чим більше коментарів, тим більше глядачів. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Зараз їдемо в Чернівці. Можливо, щось там вам покажемо, щось цікаве. Зараз їдемо, заїхали по дорозі е, до Чернівців, заїхали в село Мамаївці, яке знаходиться в Чернівецькій області. Дивіться, який гарний колір листя. Такі під гарбузи підібрали. Дякую за підписку, дякую. Привіт, Чернівців, привіт. Ми якраз зараз туди прямуємо. У Чернівці. Прямуємо у Чернівці. По дорозі заїхали в село Мамаївці. Ось такі гарні квіти. Хто любить квіти? Ну напишіть. Хто любить квіти? Є такі тут чи нема? Особисто я люблю квіти. Особливо, якщо вони такі різні кольори. Фіолетові, біленькі, синенькі, голубенькі. Так. Тапаємо по екрану. Так, звичайно, дуже гарно. Квіти обожнюю. Дякую за чудовий коментар. Дай Боже вам здоров'я. Що, що ви завжди заходили на нашу трансляцію. Підписуйтесь, будь ласка. Таке гарбузове поле, виставка гарбузів, де можна фотографуватися, де можна провести гарний час, де можна провести гарний час зі своєю сім'єю.